Вот это вот самое хуевое, то, что, блядь, твоя жизнь и твое здоровье, блядь, оно не ценится вообще от слова никак. Слава России!
200-м слава.
О, слава Україні!
Героям слава. Не <laughs> я щось не...
Слава,
<laughs> Що це було?
слава нації!
Що це було? <laughs> Це можна просто таким шортсом в Ютуб викладати.
Слава нації!
Слава Росії! 200-м слава! О, слава Україні! Найшвидша перепрошивка в історії. Ви з України?
Так а что там, братан? Ну, конечно.
А ви що, тролите там чи що?
<laughs> Ну, ясен, что еще делать, блядь.
Слідкували за виборами в Сполучених Штатах?
Не.
Знаєте, хто переміг?
У нас немає часу.
А ви де?
Харків.
А ви в ЗСУ чи що?
Да?
А, бо написано просто, що ви з Германії.
В тебе написано з Германії. В предыдущей написано Росія, блядь. <clears throat>
Ну, ясно. Це Starlink чи що?
Ну да.
Я зрозумів. Що, воюєте?
Да?
І як?
Маленька? Не буду казати.
Добре, не треба. Як ви думаєте, те, що переміг Трамп, це краще для нас чи гірше?
Я думаю, хуже.
Чому?
Ну, я не буду говорить, чему. По одной простой причине, что Трамп больше доверяет России.
Довіряє?
И больше поддерживает Россию.
Ви так вважаєте, що Трамп більше підтримує Росію?
Ну, це моя думка.
Вона може змінитись, якщо, наприклад, ну, через якісь дії Трампа. Що б мав зробити Трамп, щоб ваша думка змінилася щодо цього?
Якщо він більше буде допомагати Україні, в принципі, вооруженням.
А якщо він примусить Росію до миру і Україну до миру на лінії розмежування, на тій лінії фронту, яка є на даний момент,
Ні.
ви вважаєте, що це погано?
Лінія розмежування буде та ж сама, коли і була до повномасштабної війни.
А у нас є сили, ресурси людські, воєнні, щоб досягти цього становища до повномасштабного вторгнення?
Братан, я понимаю, что ты снимаешь меня, я тебе скажу так. Сил, ресурсов у нас нету.
У нас есть только людське
Звитяга?
ну, мужество. Все, больше у нас ничего нету. Поддержки, если ты хочешь правды, поддержки от людей, да, она есть. Поддержки от высших а-ля руководств его нету.
То може нам тоді все-таки вигідний мир по лінії фронту?
Нет, нет,
Невигідний, на вашу думку. Чому?
нет. Ну, потому что наши земли — это наши земли.
Але ж у нас немає сил їх відбити.
Ну, не пидор земли.
Скільки б ми не мобілізували людей, у нас немає зброї, у нас немає бронетранспортерів, танків, щоб це проривати ці лінії оборони і забрати всю Запорізьку область, всю Херсонську область, весь південь. Ми ж не маємо сили. Це показують реалії війни, у нас немає сил для цього.
Ну, хорошо, а что ты предлагаешь?
Я нічого, я намагаюсь зрозуміти вашу точку зору.
Отдать?
Я намагаюсь зрозуміти, що якщо Трамп зможе досягти миру, примусити, скажімо, Росію до миру і Україну, <laughs> мабуть, в тому числі, на тому кордоні, який от є зараз.
Ну,
Мається на увазі лінія фронту, на тій лінії фронту.
ну той кордон, який зараз є, він не має бути, як кажуть,
Він несправедливий. Я повністю згоден, що він несправедливий. Це завойовані нечесно території.
ну так за що ми тоді розмовляємо?
Я зрозумів вашу думку.
Ну, це є Україна, Маріуполь, Донецьк, Сімферополь, Севастополь — це є Україна.
Я згоден.
І як ми можемо свої землі віддати?
Гаразд, таке запитання. Чи не може бути нам вигідна тимчасова заморозка війни для того, щоб переозброїтись, підготуватись, і коли, наприклад, Путін здохне, вдарити, чи, наприклад, в Росії буде якась політична криза, вдарити...
Ні, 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 ні. По одній простій причині, що ми не зможемо перезброїтись, тому що Україна для цієї війни нічого не зробила.
Так може ми змінимо владу, коли буде заморозка війни, ми змінимо владу на нормальну, на військових.
Вона нічого не создала за ці роки, вона нічого не створила.
Повернуться військові, еліта і...
Ні, ні, ні.
Ні.
Україна нічого не створила, власть наша нічого не створила задля цієї війни.
Так якщо війна буде заморожена, буде можливість змінити владу.
Ми воюємо задля своєї безпеки, і нас підтримує лише Європа. Але ми для цього, наша якби <clears throat> а-ля элита, она ничего не создала для этого.
У нас немає свого нічого. Ні патронів, ні озброєння, нічого немає свого. У нас все йде європейське. І як ми можемо далі воювати і на щось надіятися?
То може варто трошки, якщо така можливість буде, зупинитись і підготуватись, збудувати патронні заводи.
Скажіть, будь ласка. Ну, якщо ми зупинимось, то ми програємо навіть більше, що маємо зараз.
Тобто ви бачите так, що Росія підготується і вдарить потім знову.
Тому що да.
Але ж ми теж можемо підготуватись і бути готовими.
А ми не підготуємося, тому що всі гроші, які йдуть на озброєння, вони просто розійдуться по карманам.
Так може ми тоді змінимо владу на кращу? Яка
А ми не змінимо владу на краще. Тому що вся влада продажна.
песимістичні у вас.
Я кажу так, як є.
У мене є така думка.
Я зараз знаходжусь на лінії фронту і знаходжусь на нулі. І я розумію, про що кажу.
То може нам тоді, от якщо вся влада в будь-якому разі погана, держава погана, то може нам тоді мінімізувати державу настільки сильно, щоб вона в принципі не могла красти. Мінімальна держава.
А як це можна зробити?
Ось це вже треба читати, що таке класичний лібералізм, лібертаріанство і так далі. Це вже окрема історія.
Ну, це нереально.
Старі добрі США. Старі добрі США.
Це неможливо.
Це неможливо, але це стало можливо 300 років тому приблизно, коли на світі з'явилась така країна, як Сполучені Штати Америки, оця біль про права і Конституція Сполучених Штатів.
По одній простій
Ось ця країна зробила це можливим.
чомусь,
Колись таке було.
да, чомусь Сполучені Штати Америки, вони процвітають, вони мають все.
Саме завдяки оцим ідеям класичного лібералізму.
А Україна, на жаль, не має нічого. По одній простій причині, що все, що вони мали, розпродали, розікрали і все остальне.
На жаль.
Тому ми нічого не маємо. І ми зараз воюємо. Якщо би не допомагала Європа і Америка, ми би вже програли би цю війну. На жаль. На жаль, як є.
Я з вами згоден. Я дуже дякую вам за розмову. Я записую цю розмову. Чи можна опублікувати її на своєму каналі?
Я знаю. Дивіться, ну, якщо я не дуже згоден, щоб опубліковувалось це.
А якщо я закрию обличчя повністю?
Якщо ви закрите обличчя, не питання.
Добре.
Можете опублікувати.
Добре. Дуже.
Я зрозумів від початку, що ви якби по вашому темпу і по вашому якби манері
Ну.
співрозмовництва, я зрозумів, що ви опубліковуєте. Тому я скажу відверто, що Україна програла би цю війну за, як кажуть, 3 дні, <clears throat> якщо би
Ну, за 3 дні не програла, бо на початку війни у нас допомоги західної не було, вона прийшла аж через півроку десь там, через місяці вже. На початку ми зупинили ворога з власними силами, насправді ж.
власними силами ті, які були, я згоден. Але ми би програли би цю війну, якщо би не допомогла Америка.
Я згоден. Я згоден.
І зараз ми тримаємось, ну, грубо скажем, благодаря Америке.
Ну і іншим західним союзникам чи партнерам.
Да, так.
Так.
Но это очень тяжело, когда выпрашивают, и когда, я скажу откровенно, когда ты стоишь на нуле, а у тебя БК нету от совсем ни хуя, а эти пи лезут. А тебе говорят, а у БК нету. Храни то, что есть. Ну, это реально тяжело.
Я не знаю, як ви воюєте, як взагалі, от, я хочу сказати просто дякую вам за вашу титанічну роботу. Хочу сказати, що ми в тилу цінуємо цю роботу, і такі люди, як я, будуть пам'ятати це до смерті. От до своєї смерті ми будемо вдячні вам за цей героїзм, який ви проявляєте. Нечуваний просто героїзм, стоячи на захисті нашої країни.
Ну, це ви розумієте. Багато людей, які не розуміють, і багато людей, ну, дуже багато прикладів, <clears throat> які кажуть за те, що ми, от, наприклад, ми зараз стоїмо, да, ми в харківському направленні стоїмо, і, ну, такий приклад, підходить до тебе людина, каже: "Дай 100 гривень". Я кажу: "Ну, вибачте, але в мене",
Ой-ой-ой. Так.
ну, вони кажуть, а вони кажуть: "Ви ж військовий".
Відлагало, відлагало. А зачекайте, там трошки підходить людина, каже, дай 100 гривень, а далі, бо трошки пролагало.
Я ж кажу, у мене готівки немає. Кажу, я можу вам скинути на карту, або ми підійдемо до магазину, і що вам там потрібно? Хліб купити, ковбасу, давайте я вам куплю без питань. Вона каже: "Ні, дай мені готівку". Я кажу: "Так в мене готівки немає". Він каже: "Так ви військовий, ви ж мажори". Я кажу: "То есть мажори". Я кажу: "А ви знаєте, як ми ці кошти заробляємо?" Я говорю: Ви розумієте, якою кров'ю ми заробляємо ці кошти?
А вона мені відповідає: так у вас же є гроші.
Ну,
Ну і чесно, ну мені, ну, <laughs> блядь, як неприємно.
я не знаю, що сказати. Я вам можу тільки сказати, щоб ви не звертали увагу на таких людей. Це, ну, божевільні, відверто божевільні.
Таких людей дуже багато.
Я знаю, що невдячність декого має місце, але повірте, так само багато людей, які до кінця життя будуть вам вдячні, і цю вдячність передадуть своїм дітям і внукам, бо ця вдячність безмежна. Вона і ваша титанічна праця варта того, щоб цю вдячність передавати внукам і правнукам і зберігати її в багатьох поколіннях, оспівувати в піснях і описувати у віршах. Я не знаю, якими ще словами передати. Я можу сказати тільки слава Україні, слава героям.
Героям слава. Если честно, меня можно выложить. Ну, понятно, лицо надо закрыть по одной простой причине.
Звичайно, без проблем.
Я много чего могу сказать, ну, этой власти, этой всему, насколько нас, откровенно скажу, насколько нас наебают, насколько нас недолечивают, насколько нас забивают хуй.
Я розумію.
Откровенно могу сказать это все каждому. Ну, просто, находясь здесь, оно пиздец как тяжело. Находясь на этом конченном ноле и в этом конченном аду, это реально тяжело. И когда ты нужен, когда ты находишься на позициях, ты, сука, нужен. Когда у тебя, получается, случаются проблемы со здоровьем, все мы, блядь, не роботы, блядь, мы люди. И когда у тебя случаются со здоровьем проблемы, и ты обращаешься к медикам, тебе говорят: братан, да ты, сука, просто исцеленный. Я тебе щас руку приложу к колбу, блядь, и ты будешь исцеленный. У тебя все проблемы пройдут, у тебя все болезни пройдут. И нас так лечат. Но только, блядь, нам не помогают, а нас тупо калечат. И у нас много людей, которые выходят на позиции, и они реально с проблемами. Людям идти до позиции, блядь, 5 километров в одну сторону. Соответственно, это пиздец как тяжело, когда у тебя хребет стоит буквой «зю», блядь, а ты идти, блядь, не можешь. Но ты здоровый, ты ебатый чувак, и ты можешь, блядь, воевать дальше.
И это похуй всем. Когда ты обращаешься в госпиталь, это похуй. Тебе говорят, ты здоровый, ты как бык, ты можешь на себе тянуть, не в рот весу. И никто не занимается нами. Просто всем похуй. Вот это вот обидно.
Розумію. Точніше, хотів би сказати, що розумію, але, мабуть, не розумію, бо неможливо зрозуміти те, наскільки вам важко. Наскільки вам важко.
Тут, понимаешь, еще, братанчик, не то, что тяжело, а то, что недопонимание идет сверху. Тебя отправляют, блин, знаешь, как тебя в ад отправляют и говорят, выгреби с этого ада. Вот это вот самое хуевое, то, что, блядь, твоя жизнь и твое здоровье, блядь, оно не ценится вообще от слова никак. Вот это самое хуевое. А по одной простой причине не ценится, потому что у нас нету ротации, у нас нету взаимопонимания, у нас нету смены, блядь, и все остальное. Мы сейчас находимся, блядь, мы уже седьмой месяц пошел, что мы находимся, блядь, в одной, сука, горячей точке. Хотя мы должны были находиться 3 месяца, меняться, передислокация, блядь, в взаимоотношения, блядь, и все остальное, и вернуться обратно. Ну, соответственно, блядь, менять некому. Мы, соответственно, мы тут стоим до конца.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів. Чи є у вас якісь запитання до мене? Я, в принципі, більше запитань не маю.
Ну, <laughs> ну, особо для вас в мене запитань немає. Я розумію, що якби зараз відбувається, ну, в моїй ситуації, в хлопців ситуації, в нашій ситуації, в Україні ситуації. Я розумію, як це, і все це дуже важко. І для цього нічого не робиться.
Що ми, звичайні українці, можемо зробити для вас, для ЗСУ?
Нічого. Нічого.
Ну, донатити, наприклад, донатити на дрони.
Ви тільки, так. Ви тільки можете донатити.